Успіх приходить до того, хто робить те, що найбільше любить. Під цим гаслом працює колектив державного навчального закладу Канівське вище професійне училище, підрозділи якого розташовані на території трьох громад Черкаського району – Канівської, Степанецької та Бобрицької. Цей багатопрофільний заклад професійної освіти третього атестаційного рівня готує кваліфікованих робітників із числа випускників шкіл і дорослого населення за двадцятьма сімома ліцензованими професіями для машинобудівної, електроенергетичної, електротехнічної, електромеханічної галузей, професіями сфери ресторанного сервісу, транспорту, сільськогосподарського і мистецького напрямків і комп'ютерних наук, що користуються попитом на ринку праці. В училищі функціонує центр професійної кар'єри, де можна отримати консультації щодо вибору професії або місця працевлаштування. Два сучасних навчально-практичних центри – навчально-практичний центр сучасних зварювальних технологій «Велдер» та професій електротехнічного спрямування «Електролаб». Заклад має сучасні кабінети, лабораторії, майстерні для підготовки висококваліфікованих, конкурентноспроможних робітничих кадрів. Адміністрація та досвідчені педагоги училища створюють усі умови для отримання якісної освіти. Майбутні фахівці проходять професійно-практичну підготовку, зокрема за дуальною формою навчання, на провідних підприємствах регіону: ПРАТ «Миронівська птахофабрика», ТОВ «Клуб сиру», ТОВ «Магнітприлад», ТОВ «Канівський механічний завод» та інші. Державний навчальний заклад Канівське вище професійне училище – один із основних закладів, де готують робітничі кадри, що так необхідні нині українській економіці, за новими технологіями, сучасними методиками, що гарантують якісну фахову підготовку, забезпечене життя та незабутню юність.